Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Як реагувати на агресію в суспільстві? Топ-тема з самого рання. Тут і зараз. Доєднуйтеся.
Від співчуття до скандалу. Ну от згадаємо цю трагічну історію. У ніч проти 21 грудня ворожий шахед влучив у багатоповерхівку у Солом'янському районі по вулиці Лобановського. Уламки спричинили пожежу в квартирі телеведучого Андрія Ковальського. Чоловік дивом врятувався разом зі своєю дружиною і двома дітьми. І проте частина квартири вигоріла. Після пережитого жахіття дружина написала допис, де залишила банківські реквізити для допомоги. Ну і пост поширили сотні людей, в їхньому числі й відомі колеги телеведучого. І от, власне, ці репости перетворили співчуття в хейт до родини в коментарях. Ну і питання, так, звідки у нас виникає така агресія і ненависть одна до одного, коли, ну от, навіть переживши таку трагедію, ми починаємо, знаходимо, за що можна цькувати. І як на це реагувати, що робити, ігнорувати, чи, можливо, відповідати. От, власне, про це ми поговоримо сьогодні з вами, Олеже, наш сніданківський, ваш психотерапевт Олег Чабан.
Давайте я як з усіма сьогодні віталися. Христос народився.
Вітаю. Славімо його.
Ви психотерапевт, фактично людина з медицини і науки, але до традицій?
Я дотримуюся ритуалу, а ритуал завжди носить захисний характер. А я пропагандую психологію, психотерапію <laughs> як елементи захисного характеру. Тому це має і не має відношення до мого розуміння релігії.
Є. Пане Олеже, агресія. Ну, так чи інакше, реалії нашого життя. Хотілося, не хотілося говорити після того, як вчора зустріли першу зірку, святвечір і так далі, сьогодні говорити про агресію. Але теми і життя нас підштовхнули. А як вам ця історія?
Ну, історія, чесно кажучи, мене не здивувала. Ну, тому що дуже багато зараз емоцій зійшлося. Ми ж знаходимося в якому хронічному стресі. Ми якось повинні реагувати. Люди по-різному реагують на перебування в цьому надмірному збудженні, надмірному випробуванні до тебе, надмірних знаків запитання, на які ти не можеш відповісти і так далі. Ну, в кінці кінців, що таке агресія? Агресія – це власна безпоміч. Це якщо ти не можеш доказати словами, щось пояснити, ти вихлюпуєш в себе ту енергію, знаходиш об'єкт, а його знайти надзвичайно легко. Ну, співставити дві картинки. Наприклад, картинка з такою яскравий одяг, красива квартира, і тут раптом співставити те, що в тебе в голові не сходиться, а як можна просити гроші, маючи таку квартиру, до речі, зруйновану, і так далі, чи б такі костюми, чи ще якісь речі. Тому, коли ці речі сходяться, і ти не можеш по-іншому це якось відреагувати, ти починаєш реагувати агресивно.
Ну от давайте якраз таки зануримося в коментарі. От акторка Ольга Сумська, вона поширила цей допис теж про допомогу родині, так, що потрібно, там пожежа була в квартирі, що така трагедія, і треба
Історію цю про Андрія.
Треба допомогти. І ось там 660 коментарів.
Ну, диви, тисячі, ну, на кшталт, тисячі українців лишились без житла. Думаю, у ведучого з телебачення є можливості і забезпечити себе, є друзі забезпечені, щоб не просити гроші громадян. Далі він не самий бідний у цій країні, це дослівно кажу. Як добре бути відомим. Бачу, здоровий чоловік, журналіст, не бідний, квартира нова, ще й плаче. Як трошечки зміщаються акценти з одного боку, а з іншого боку, ось вам приклади рефлексії людей.
Ну, по-перше, слово «плаче» до кого відноситься? Хто дав і хто сказав, допоможіть, будь ласка. Скоріше, дружина, так? Ну, вона розмістила чи він розмістив?
Угу. Так, дружина.
Дружина, да, сказала.
Правильно. А хто в нас більш емоційний? Жінки. Це нормально, і це така фізіологія, і це звична реакція. Сльози, розпач, розведені руками, що не було гармонійне життя, і ось тобі руїни і тому подібне. Тому ці реакції, вони достатньо звичні, і у вас прозвучало, власне, що робити.
Ну, але
Якщо ти даєш, починаєш коментувати, відповідати, пояснювати от на цей хейт, на от це звинувачення, та ви такі сякі, ще й просите гроші, ти створюєш ефект опору. Типово. А куди рве речовина, яка взривається, той же динаміт? Туди, де створюється опір. Тобто, чим більше ти будеш пояснювати, тим більше на тебе буде виливатися незадоволення, увага, власним життям. Не її життям, не когось іншого, хто зараз на екрані чи що, а власним життям. Я ж почав, що агресія – це якщо я не задоволений в своїй сім'ї, собою, ще чимсь, я шукаю об'єкт, куди розгрузитися. І от раптом в мене появляється в стрічці новин така, от я туди і розгружаюся. Тому не потрібно давати щось там пояснювати, я це порада тим, на кого вилився той бруд і тому подібне.
А ви розумієте, чому? А ви розумієте тих українців, які, ну, дійсно стали через ті обставини, які є спільними для нас усіх, злішими, і ця злість трансформується, конвертується в такий спосіб спілкування?
Я ж почав з чого? Що агресія?
Це окей? Ну це норм?
Це окей, тому що ми всі знаходимося в різних емоціях, всі ми знаходимося в хронічному стресі. В нас продовжується війна. Це величезне випробування до психіки. Недаремно працює національна, запрацювала, круто розкручується національна програма психічного здоров'я нації.
Пане Олеже, ну якщо це окей, ми всі живі люди, так, от ми фіксуємо, що є агресія по відношенню до інших, чіпляються за інше. В сухому випадку, з приводу Андрія, є влучання ракети, домівки немає, немає де жити. В сухому.
чудом лишилися живі. Та.
Потім починається все решта, як вона з'явилася, ця домівка, а звідки гроші, публічна людина і так далі.
А там, ну там,
Це вже другорядне фактично, є похідне.
Там навіть хтось задонатив 28 копійок і написали, ну, таке дуже, ну, таке страшне, жахливе побажання.
Але,
Ну, не будемо його
Цинічно.
да. Ну, типу, і досить того.
зачитувати, але от,
А дивіться, як сублімувати цю енергію? Мається на увазі перенаправити в інше яке русло.
ну, у нас є спільний ворог.
Ну, по-перше, треба, от, є відповідь. Є спільний ворог, куди ми направляємо донатами, нашими побажаннями, нашою добротною справою в тилу, моя сторона з лікування, хлопці і дівчата безпосередньо приймають участь. Ми всі з'єднані однією, ми з'єднані великою ідеєю відновлення, відстояти, перемогти і так далі. Тобто пам'ятати, що в нас є конкретний об'єкт. Не Саша Петя, в яких щось трапилося, зламав ногу, а він дуже багатий і ай-яй-яй, так йому і потрібно, щоб не їздив на мерседесах. Ні, в нас є спільний ворог. Туди потрібно направляти цю всю енергію. І ще одну річ пам'ятати, дуже добре пам'ятати. Те, що ти посилаєш навколо себе, це такий собі бумеранг. Я звертаю увагу, не навколо себе, не кудись там скинув, щоб все-таки влучити в лоб тому ворогу, а навколо себе. Це твої рідні. От твоя сім'я найближче, можеш чуть більше, це робота, можеш ще чуть більше, це на соціум. От я бачу ефект бумерангу. Що ти зашвирнув, з якими там 28 копійок, з якими матюгальниками, це до тебе вернеться. От оцей принцип, він завжди повертається. Тому що людина, яка сидить в цьому цинізмі, їй нічого не влаштовує, дивиться телевізор для того, щоб виловити якісь факти, а ось яка він на квартирі, давай я йому туди напишу, чи ще якісь речі. Вона що знаходить? Вона знаходить цей об'єкт, вона закидає туди бумеранг, не реалізує. Ну, закинула вона, здавалося, вона звільнилась. Вона стала іншою з цього моменту. Стала доброю, ніжною, пішла годувати там синичок і котів, вона залишилась такою ж. Тобто ця самопоїдання, як повернення бумерангу, приводить до того, що страждає в кінці кінців той, хто поливає негатив на своїх близьких.
От як реагувати от на такі історії?
Це ж засмучує людину, на яку йде така атака, з одного боку.
Так, тобто як? Це треба просто ігнорувати чи навпаки відповідати, мовчати. От яке правильне рішення?
Ну, от ви зробили якийсь допис про особисто своє життя. Зараз не йде мова про якусь біду, руйнацію і так далі.
Угу.
Зробили допис в соціальній мережі. Ви переглядаєте, що вам пишуть? Переглядаєте. Для чого? Навіщо? Ну, навіщо ви це робите?
Ну це ж спілкування з аудиторією, ти спілкуєшся.
Яке спілкування? Що ви хочете?
А знаєте навіщо?
Що ви хочете?
А я вам скажу навіщо. А я вам скажу.
А ну, давай.
Тому що коли ти переглядаєш не для того, щоб прочитати хейт, а навпаки отримати позитивну підтримку.
Ти шукаєш поглажування.
А коли ні, не погано. А коли ти шукаєш підтримку, ти натрапляєш на той самий хейт і злісну реакцію людей.
Знаєте, ми дуже багато.
Просто потрапляєш, вона даність.
От особливість соціальних мереж – це в тому, що ми реалізуємо те, що в нас ще не реалізовано, в тому числі якісь нарцистичні речі, ще щось і так далі.
Це психіка людей.
Що ми нехай шукаємо підтримку, а люди є різні. Ти вже повинен бути готовий, що на твоє сказане добре слово чи ще щось обов'язково знайдеться той, який не реалізував собі якусь і хлюпне якусь біду. Ну будь готовий до цього. А значить, перше, закинув, ну прочитав щось, ну і зупинися, переходь далі, next. Друге, якщо щось появилося, та ігноруй. Це той же принцип. Ти створюєш опір, ти починаєш щось там пояснювати, роз'яснювати, показувати, деталізувати фотографії розруйнованої квартири. Ще більше отримаєш. Повір, ще більше отримаєш. Не буде співчуття від тої конкретно людини, яка вилила на тебе цей бруд. Тому виключися, забудь.
Тут ще от з іншої сторони так зрозуміло, що зараз кожну людину багато речей тригерять одразу. І от піднімається ця агресія, там, чи, приміром, там, хтось там чи не на війні, а хтось там краще живе, а хтось гірше, комусь краще, комусь складніше.
І чому збір не про те, а про те.
І так, тобто, як і одразу люди моментально включаються, навіть не заглиблюючись в історію, вони моментально викидаються в соцмережі.
Угу.
То як от тим людям, коли агресія вже от на такому рівні зашкалює, і багато дійсно є моментів таких, через які хочеться кричати. І то як тоді діяти? Треба ж кудись це виплеснути, правильно?
Перед тим, як ви мене запросили, тут стояв фліпчарт.
Ай.
Все-таки треба було його, так?
Я сказав, я ж не просив сьогодні фліпчарт, але якщо ви зараз мені його знов повернете в студію, я намалюю лише три слова.
Уже на листочку намалюйте. Ага, давайте.
Так, перше слово – емоції. Зараз ви говорите про емоції?
Так.
Правильно, емоції.
Угу.
Друге слово
Швиденько. Угу. Хвилинка є.
– мислення, думки.
40 секунд є у нас.
40 секунд. Угу.
Ага.
І третє – дія.
Дія. Угу.
Все це потребує ось цього. Людина, яка, о, імпровізація. Людина, яка вихлюпує емоції, вона повинна розуміти, що щось відбувається з нею. Ну, вона незадоволена, в неї порушено щось, вона розплачується порушеним сном, вона поїдає своїх. Отже, за емоціями подумай чому, подумавши чому, зроби якусь дію, зроби те, що буде тебе розряджати.
10 секунд.
Діємо. Ми діємо, тому Олег Чабан в студії «Сніданку» завжди.
Я встиг?
Встигли, Олеже, ви молодець.
Спасибі. Рухаємося далі.